Навіщо TRUMP скамить ринок та чого очікувати далі? Погнали, розберемось з цим прямо зараз. Біточок у нас торгується зараз на вісімдесят два ка, і в принципі ми пішли по негативному сценарію, який я відмічав до цього, і я насправді очікую, можливо, навіть гіршого сценарію, тому що на ринку відбувається абсолютний такий, а, ви знаєте це слово, не хочу його говорити. Насправді це відбувається не тільки на ринку криптовалют, і те, що крипта падає, це тільки наслідок того, що відбувається на фондовому ринку в США. Подивимось на індекс NASDAQ, основний технологічний індекс, мінус одинадцять і три відсотка, це одне з найбільших падінь, починаючи з літа двадцять четвертого року. Чому це стається? Це стається тому, що е, за всім цим стоїть зараз, як ви вже знаєте, TRUMP з його тарифами, з його різними, з його суперечливою політикою, риторикою і так далі. Тож, яким чином TRUMP хоче, е, чого він хоче досягнути ось цією своєю політикою? Він хоче досягнути низьких ставок еф ер ес. Давайте коротенько, що це таке. Низькі ставки дорівнює дешеві долари, високі ставки, якими вони є зараз, дорівнює дорогі, дорогі долари. В умовах дешевих доларів, дешевого капіталу, ринки і економіка розвиваються набагато швидше. І саме цього хоче досягнути TRUMP, тому що еф ер ес напряму не підпорядковується президенту США. еф ер ес – це структура, яка контролює монетарну політику США. І таким чином вона регулює для того, щоб завжди тримати економіку в балансі, не перегрітою, не переохолодженою, а тримати баланс. І таким чином, на зараз у нас ставка еф ер ес чотири і двадцять п'ять, чотири і п'ять відсотка. Вона знаходиться на цьому рівні. І ось ці значення – це у нас вірогідності її збільшення чи зменшення на наступних засіданнях. Засідання відбуваються десять разів на рік, майже кожного місяця. Таким чином, у нас ринок зараз закладує максимум три, можливо чотири зниження ставки, але це все одно буде тримати ставку на рівні три і п'ять — три і сім відсотка. TRUMP хоче набагато нижче. Яким чином він може це досягнути? Він може досягнути краху на ринку акцій, на ринку, на фондовому ринку, для того, щоб еф ер ес була змушена втрутитись, надрукувати та зробити капітал дешевшим. Таким чином, я не очікую найближчими місяцями будь-якого розвороту по бітку, якщо у нас не стається якоїсь буліш події, якщо TRUMP не відміняє тарифи, якщо все продовжується так, як є сьогодні, то я не очікую розвороту та булрану. Якщо щось зміниться, я ж завжди триматиму вас в курсі, підписуйтесь на мої соцмережі, заходьте в Т Г і так далі. Дякую за увагу.